Всім хей! А хочеш, розкажу тобі секрет вимови, який покращить твоє звучання от на сто відсотків. Ми усі робимо цю помилку, і це пом'якшення звуків. В англійській мові немає таких м'яких звуків, як в нашій. Тобто, наприклад, я кажу сіль, але в англійській я б сказала shell. Як кажуть носії, так shell. По-перше, немає і такого м'якого, так, се. І по-друге, наприклад, л, там у нас м'який знак, а в англійській мові, якщо л буде останньою буквою, вона не буде пом'якшуватися. Наприклад, seal. Тобто я не кажу сіль, кажу seal. До речі, це морський котик. <laughs> Тобто, що потрібно робити? Акцентуйте свою увагу на голосних і на тому, що їх не треба говорити дуже м'яко. Якщо ми говоримо про короткий звук І, він буде щось середнє між І і И. Наприклад, у нас є така ось скоромовочка для того, щоб практикувати звучання свого І короткого. A single singer drinks coffee in the morning. A single artist drinks coffee for his dinner. If a single singer didn't drink coffee in the morning, would a single artist drink coffee for his dinner? Тобто, бачите, в цій скоромовці усюди йде коротке «і», і тому класно можна її поначитувати, себе на диктофон позаписувати і послухати, як у вас виходить. Якщо ж говоримо про більш довге «і», то воно трошечки більш схоже до нашого, але все рівно не, за, не занадто м'яке. Наприклад, інша скоромовка для відпрацювання довгого «і». Uh, fifteen teens eat fifteen sweets, sixteen teens eat sixteen sweets. If fifteen teens didn't eat fifteen sweets, would sixteen teens eat sixteen sweets? Трошечки довше. Навіть в англійській мові є багато слів, які відрізняються лише тривалістю цього «і». Наприклад, sit і seat. Sit, seat. Can you sit on that seat? Є різниця? Так, дійсно невеличка, але є. Fill, feel. Fill, наприклад, заповнюємо щось. Can you fill out that form, please? А feel почуваємо, так? I feel great. Bit, beat. Ну і таких прикладів насправді ще можна багато знайти. Що ж, поділіться, будь ласка, а чи помічали ви насправді, що такої м'якості немає? Чи все ж таки я була першою, хто вам про це розказав, і раніше ви цього не помічали? See you!